Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Ось і закінчилося тепле літо, а на заміну йому прийшла осінь. Але не слід журитися, бо кожна пора року гарна по-своєму. Перший місяць осені – вересень. Чому вересень? Бо в цей час квітне медоносна рослина – верес. Про нього кажуть: вересень красне літо проводжає, золоту осінь зустрічає. І це не дарма, бо він перший осінній місяць. А ще початок осені називають рання осінь. Рання осінь ласкава, сонячна та тепла. На початку вересня осінь ще балує нас теплом. Сонце вже не так гріє, як влітку, але ще дарує нам ніжні ласкаві промені. Хоч удень ще тепло, але ранки та ночі стають прохолоднішими. Повітря все більше наповнюється прохолодою. Листочки на деревах поки ще зелені, лише де-не-де починають змінювати колір, як, наприклад, листя горобини чи калини. А де-не-де можна побачити поодинокі павутинки, що літають у повітрі. Це означає, що скоро настане бабине літо. Саме бабине літо є останнім подихом тепла, що дарує нам літо. Дітки, сподіваюсь, що вам було цікаво. Будьте здорові! До наступної зустрічі!